Двоє талановитих підлітків із Шостки Даниїл Верченко та Єрмак Роговий отримують річну стипендію голови Сумської обласної військової адміністрації. Хлопці займаються на станції юних техніків та вражають своїми винаходами. Для 16-річного Єрмака це вже третя стипендія. Його підводний човен для дослідження якості води у водоймах приніс перемоги на конкурсах різних рівнів.
Він представляє собою герметичну акрилову трубу, яка має два двигуни та два резервуари для накачування води. Також в нього є помпи для маневрування у воді. Тобто він може набирати воду у резервуари і погружатися на дно. У нього є камера для слідкування за курсом.
Ця стипендія для Єрмака вже третя. Хлопець зізнається, що більшу частину коштів витрачає на свої проекти. За його словами, сама субмарина коштувала близько 20 тисяч гривень. Найдорожчими були акрилові труби та високоякісна камера.
Тут є датчик температури, датчик мутності і датчик pH, тобто кислотності.
Тест-пристрій пройшов на Галенківському озері, де, за словами винахідника, відмінно себе показав.
Ми поплавали, дослідили стан дна та забруднення.
На запитання про майбутні проекти Єрмак відповів, що вони вже в роботі, але поки що це секрет.
Є напрацювання на майбутній проєкт, він буде цивільним та допомагати жителям, звичайно.
Даниїлу Верченку також 16 років. Він представив розробку, яка дозволяє заряджати гаджети від енергії землі. Це невеликий пристрій зі щупами. Коли їх встромляють у ґрунт, відбувається фізико-хімічний процес, що виробляє напругу. Вона й заряджає внутрішній акумулятор приладу.
Виймаємо щупи, устромляємо їх у землю. Там виробляється напруга, вона з щупів йде на підсилювальний пристрій. В цьому пристрої він заряджає акумулятор всередині, і вже від акумулятора ми заряджаємо телефон.
Даниїл пояснив, що цей винахід знадобиться людям, які люблять ходити в походи та не мають доступу до електрики довгий час. Швидкість зарядки залежить від типу ґрунту – пісок це чи глина або чорнозем. Свій винахід юнак вже презентував у конкурсах різного рівня, як всеукраїнських, так і міжнародних.
В МАНі, в Олімпіаді геніїв, ось, в Dream Eco.
Ця стипендія стала першою для Даниїла, і він не приховує своєї радості.
Радість те, що труд окупається.
Над своїм винаходом Даниїл працював 2 роки. Куди витрачатиме стипендію, винахідник поки що не вирішив. Говорить, скоріш за все, частину буде відкладати, а іншу вкладатиме на інший свій проект.